Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні під час Божественної літургії ми з вами, дорогі брати і сестри, чули уривок з послання апостола Павла до Ефесян. Він є досить коротким, але в ньому, можна сказати, виражена сутність християнства. Ми чуємо відомі нам слова, але зрозуміти зміст послання досить таки нелегко. Архімандрит Іануарій Івлієв каже, що перші глави послання до Ефесян читаються непросто, адже в них досить стисло викладені основні учительні істини християнського погляду на людину, на мету її існування і її спасіння. Багато його рядків звучать як гімн подяки Богові за все, що Він зробив для нас у Христі Ісусі. Толковники звертають увагу на той факт, що апостол Павло називає Бога не просто милостивим, а багатим милістю. І це дійсно так, адже Господь нас, духовно мертвих, возлюбив, оживотворив, воскресив із Христом і посадив на небесах у Христі Ісусі. Слова у Христі Ісусі виражають всю суть життя християнина. Адже після того, як людина стає християнином, все її життя зосереджено в Бозі і наповнене радісним передчуттям блаженної вічності. Апостол Павло майбутнє прославлення вважає вже здійсненим, і віруючі, хоч і живуть на землі, вже мають своє місце на небі.
І разом з тим апостол зовсім не бажає переконати християнина в тому, що ціль нашого життя вже досягнута. Зовсім ні. Всі ми з вами живемо на землі, історії повній труднощів і непередбачуваності. І де ж нам знайти духовні сили, щоб витерпіти все, що нам трапляється? Як не відпасти від церкви, коли вона переживає вже не просто утиски, а справжні гоніння? Теперішні часи дуже схожі на ті, які переживали перші християни. Тому буде правильно, якщо ми з вами звернемося до їхнього прикладу. Вони на цій землі жили небесним життям, тобто вони завжди пам'ятали, що їхнє справжнє життя на небі. Отак і ми повинні завжди собі нагадувати, що після всіх випробувань, якщо їх перенести з вірою, терпінням і надією на милість Божу, настане вічне, блаженне життя у Царстві Христовому. Де перебуває глава, там перебуває і тіло. Глава – Христос, а тіло – церква, тобто усі ми з вами. І щоб нам бути з Христом, нам потрібно бути членом тіла, тобто залишитися членом церкви і своє життя прожити по-християнськи. Далі, читаючи наступні вірші, може здатися, що в апостола є якесь певне протиріччя, адже спочатку він каже: «Благодаттю ви спасені через віру, і це не від вас, Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився». А потім каже, що ми створені у Христі Ісусі на добрі діла, які Бог призначив нам виконувати. На перший погляд може здатися, що ці два вірші якось суперечать один одному. Але насправді ніякого протиріччя тут немає. Святитель Іоанн Златоуст каже, що апостол не забороняє нам здобувати оправдання ділами. А те, що нікого не оправдають діла, говориться для того, щоб показати милість і благодать Божу. А блаженний Феофілакт Болгарський підкреслює, що Господь не відкидає тих, хто має діла, а що і тих, які могли би загинути з ділами, спасає своєю благодаттю. І тому ніхто не має права хвалитися. Цей фрагмент гарно толкує також і святитель Феофан Затворник. Він підтверджує, що спасіння через віру і наше призвання до віри Бог влаштував не за наші діла, а лише по своїй благості. І зовсім не наші діла звели Сина Божого на землю, а навпаки наша бездіяльність. Чим же заслужили ефесяни, що були призвані до віри? Господь послав апостола, озброївши його дарами благодаті. Силою свого благодатного слова і чудесами апостол навернув їх до віри. І ефесяни не зробили нічого, окрім послушання віри, і яке, до речі, довершене було також благодаттю. Адже і сама віра – це дар Божий.
І не лише ефесяни, а й усякий народ. І кожна окремо взята людина вводиться в чин спасенних по благодаті Божій. Чим же ми з вами заслужили, що знаходимося в Спасительній Божій Церкві? Майже кожен із нас народився вже у огорожі віри і відразу після хрещення став членом тіла церкви. Це велика благодать Божа. А які діла являємо ми? Ніяких. Діла вимагаються від нас після цього. Адже одне діло – це призвання до спасіння, де діла не беруть участі. А зовсім інше – це життя після призвання і отримання благодаті. Ось тут діла якраз і вимагаються. По вченню святителя Феофана Затворника спасіння нам влаштовано. І ми покликані отримати його не за наші діла, а лише по благодаті. Але покликані ми не для того, щоб зі своєї сторони нічого не робити, а для того, щоб здійснювати своє спасіння, багатіючи добрими ділами. Святитель Іоанн Златоуст наводить наступний приклад. Людину, яка сиділа в болоті, витягли з нього, омили, одягли в чистий одяг, поставили на кам'яну дорогу, що веде до палацу, і вручили вхідний квиток. Але, пройшовши половину шляху, людина сама до себе сказала: «Мене витягли з болота, я тепер чистий, одягнений, і в мене навіть квиток є, а до столиці ще йти, ноги збивати, навіщо мені це потрібно?» І зрозуміло, що така людина до столиці не дійде. І винна в цьому буде вона сама. У неї було все – квиток, їжа, гроші, одяг, мило, щоб у разі чого вмитися біля колодязя, але їй просто-напросто стало ліньки. Отак і ми будемо винні самі, якщо втратимо своє спасіння. Отже, що ж вимагається від людини, щоб досягнути спасіння при благодаті Божій? Необхідна віра, яка виявляється в істинно добрих ділах. Адже всі ми отримали від Бога великий подарунок, і тепер ми повинні докласти своїх зусиль. У цьому наш прямий християнський обов'язок. Тому будьмо вдячні Богу за той дар, якого Він нас сподобив. І свою вдячність ми повинні виявити в тому, щоб робити добрі діла по мірі наших сил. Але ні в якому разі ми не повинні звинувачувати когось у своїх нещастях чи проблемах, і ні в якому разі не виправдовувати своєї ліні. Так ми зможемо зібрати духовні скарби, які послужать нам для спасіння. У Христі Ісусі. Амінь.